Фонду на розгляді комісії.
В області діє 18 підприємств громадських організацій людей з інвалідністю. Лише одиниці з них є прибутковими.
У нас є деякі підприємства, яких ми можемо брати приклад. Це учбове виробниче підприємство Українського товариства УТОГ Житомирської організації, яке має зараз хороші прибутки, закупає нові станки, обладнання, набирає нових працівників. На жаль, в інших підприємствах громадських організацій осіб з інвалідністю такої тенденції немає. Тому ми хочемо сьогодні обговорити питання і ініціювати перед Фондом соціального захисту інвалідів, центральним апаратом, а через фонд і перед міністерством, щоб максимально спростити можливість надання фінансової допомоги. Ми сьогодні говоримо про те, що дуже мало мотивації осіб з інвалідністю шукати, винаходити нову роботу, тому що і заробітна платня на цих підприємствах досить невелика.
Попри низький рівень заробітної плати, професійна реалізація все ж є важливою складовою соціалізації людей з інвалідністю, зауважує директор обласного центру зайнятості.
На жаль, в нашій державі на зараз втрачена мотивація заробітної плати, тому що в структурах доходів людини переважають все ж таки соціальні трансферти, не заробітна плата, а соціальні трансферти. Тому, безумовно, знаючи і вивчаючи досвід іноземних держав, і маючи досвід, який був попередній в нашій державі, я просто хочу побажати вам і нам, щоб ми більше людей працевлаштовували і людина була більше зайнята.
Учасників наради, керівників підприємств громадських організацій людей з інвалідністю знайомили з новою моделлю послуг сприяння працевлаштуванню за підходом кейс-менеджмент, що впроваджено в Україні. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Тобто ви, ну, як разові.